Всім привіт! Мене звати Таня Марцес, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І ми продовжуємо з вами крутити овали. Якщо вам здалося, що минуле заняття було легким, то скажіть, хто спробував і в кого вийшло писати овали від руки всією рукою, отак от рухаючи, а не рухаючи пальцями. Пишіть у коментарях. Беремо до рук інструмент, який вам більше до вподоби. В мене це гостре перо із похилим отримувачем, але ви можете взяти олівець чи сайнпен, неважливо. І пишемо із вами великі овали на чотири висоти строки. Цю вправу всі вже пам'ятають, правда? Чи зможете ви написати чотири овали без, без відриву руки, напрягаючи при цьому все передпліччя, а не тільки кисть? Але це ще не все. Після цього ми з вами пишемо на три висоти овали, які між собою не з'єднуються. Нагадую вам, що всі наші вправи, бачите, рухаю всією рукою. І через це інколи руки дрижать. Нагадую вам, що всі наші вправи націлені на те, щоб ми навчилися з вами малювати пташок. Якщо ви доки що не бачите зв'язку, дарма. Дивіться, що ми робимо. Ми сьогодні пишемо все за годинниковою стрілкою. Великі овали, які перетинаються. Бачите, оце мій перший овал, оце мій другий овал. Вони між собою перетинаються, утворюють цю заповнену частину. І також у мене є більш широкі овали, які не перетинаються. Ба більше, ми пишемо з вами, малюємо равликів. На три висоти строки заокруглюємо. Бачите? Рівномірно закручуємо всередину, наче тісто на сінабони. І від серединної частини виносимо промінчик, який заокруглюємо в новий сінабон.
З правої частини, тобто коли пишемо згори донизу, робимо нажими. Що характерно для цієї вправи? Можна тут ще зробити міні такий завиток. Оця лінія у вас не має бути дуже довгою. Нам важливо просто викинути округлий промінчик, який буде з'єднувати минулого равлика з попереднім. У кого класно вийдуть оці вправи, той молодець, адже це складна вправа. Місце, де ви можете роз'єднувати руку, це якраз центр равлика, тому що далі вам потрібно зробити промінчик викиду і закрутити знов. Тобто у вас має бути точка, де ви трошки знімаєте напругу із руки. І давайте, щоб взагалі сьогодні вбити всі овали, після того, як ви прописали всі оці овали, і вони у вас будуть не короткими, тобто ви пишете їх по декілька строк. Беремо ваш, ваше перо чи олівчик. Олівчиком це робити зручніше, бо не треба перекручувати. Я йду і беру прямий утримувач. А чому? Тому що я не хочу отак от аж перекручувати руку. Де ти є? Мій друже. О, привіт. Я трошки цей перевзулася, писала хантом, тепер буду писати веледою. Беремо перо, тримаємо перо і утримувач паралельно до горизонтальної лінії і малюємо овали горизонтальні донизу. В верхній частині, тобто коли перо буде рухатися по шерсті, ми з вами робимо нажими. Чим м'якіше перо, тим жирніші будуть ці нажими, чим перо жорстче, жорсткіше, тим складніше буде зробити нажими, але не страждайте з цього приводу. Бачите, досить крупні виходять овали, намагайтеся їх дотягувати. Чому я розлінувала стовпчики? Щоб я бачила, куди мені вести лінію. І так само малюємо в зворотній бік проти годинникової стрілки. Нажим у нас тепер буде знизу. Супер, молодці.
Молодці, продовжуємо крутити. Для цього всього вам потрібно вчитися писати всією рукою від руки, а не тільки а, кистю рук, не тільки пальцями, бо інакше вам буде складно. Це всі вправи, які ви маєте писати цього тижня, тобто за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки. Все. До зустрічі через тиждень. От такі вправи, бачите, трошки більше, ніж минулого разу, але і набагато складніші. Вам цього має вистачити на тиждень, тож крутіть овали, показуйте в чаті нашому, що у вас виходить, і радьте друзям, не знаю, тому що це просто овали, але я вам обіцяю, це дасть вам дуже класний результат. До речі, якщо ви бачили, у нас в інстаграмі зараз проходить містичний липень, і дівчата, які пишуть містичний липень, які зараз на курсі, на онлайн-курсах з каліграфії і з сайнпеном, і олівцем, дуже гарно відзивалися, тому що слова, які їм треба писати щодня, це вже не прописи, які їм треба повторювати, їм треба працювати зі своєю уявою. Це виходить дуже круто. Всі дівчата у захваті, тож, якщо відчуваєте свої сили, теж доєднуйтеся. До зустрічі!